Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо партію сьомого туру у виконанні екс-чемпіонки світу Марії Музичук, яка грала проти зовсім ще юної американської шахістки, міжнародного майстра Еліс Лі. Після дуже важкої поразки в шостому турі від Олександри Костенюк в партії, в якій сама Марія Музичук цілком могла розраховувати на перемогу, українка прагнула реабілітуватися в очах своїх вболівальників і довести перевагу в класі. Отже, Марія Музичук почала партію ходом c4, у відповідь Е6, кінь F3, D5, D4 і взяття. Чорні обирають прийнятий ферзевий гамбіт. Після Е3 кінь F6, слон б'є c4, А6, 2 0 і c5. Кінь c3 грає українка, американська шахістка ставить пішака на b5 і розвиває слона на b7. Після Е4 відбувається розмін на d4 і кінь c6. Білі забирають, чорні розмінюють ферзів і виникає типовий багатофігурний ендшпіль. Білі захищають пішака ходом f3, але послаблюють діагональ G1 A7. Еліс Лі підкреслює це шахом, король йде до центру на f1, чорні грають король Е7. Ця позиція декілька разів зустрічалася в практиці сильних гросмейстерів. На чемпіонаті світу з бліцу в 2009 році українець Руслан Пономарьов, який протистояв Віші Ананду, зіграв слон G5. Однак після H6, слон H4, G5, слон F2, розмін тура H C8, далі кінь D7. Ананд переставив коня на Е5, індійський гросмейстер поступово отримав перевагу, і Руслану Пономарьову треба було застосувати всі свої захисні ресурси для того, щоб врешті-решт врятувати цю складну для нього партію. Але Анна Музичук обирає більш перспективний хід. Вона ставить пішака на Е5, проганяючи коня на d7, і далі ставить слона на G5 вже з шахом. І тут дуже важливий момент. Раніше ця позиція також зустрічалася, і багато хто грав король Е8. Саме так. Попередньо поставивши короля на початкову позицію, чорні після тура АЦ1 відомим маневром проганяють слона, а вже потім повертають короля на Е7. Далі можна поставити королівську туру на d8, ферзову на А8, повністю зрівнюючи становище. Але Еліс Лі зіграла інакше. Вона поставила пішака на F6, що дало можливість Марії Музичук розмінятися на цьому полі. І тут, замість відходу слона, українка робить хід тура Е1, підкреслюючи слабкість пішака Е6. Несподівано у чорних виникли дуже серйозні проблеми. Звісно, бити на G5 погано, оскільки після подвійного удару білі не лише відіграють фігуру, але й отримують зайвого пішака та велику позиційну перевагу.
Тому Еліс Лі вирішила зіграти Е5. Слон відійшов на H4. Позиція дуже неприємна для чорних. Білі фігури розрізають дошку, а головна їхня проблема – це король, який потрапляє під удари далекобійних білих фігур. До речі, ця ж позиція виникла в партії іншого українця Антона Коробова проти канадського гросмейстера Лісьєжа на Всесвітній шаховій олімпіаді в Баку у 2016 році. Після ходу Б4 суперник Коробова протримався недовго. Шах дав харків'янин, далі отримав потужного білопольного слона, який не має опонента, тура АД1, тура С7, F4, далі тура Д3, білі маневрують як хочуть, ставлять фігури на міцні поля, тура Д5, тура С6, і Коробов просто взяв двічі на Е5, після тура Д Е5 суперник українця здався. Дійсно, у відповідь на слон Е5, тура Е5, король F8, тура F5, в такій позиції два потужні білі слони без проблем переграють чорну туру. Але відносно кращим був хід тура HC8. Після кінь d5 все одно треба розмінюватись, що дає білим певну позиційну перевагу, тура АД1, але поки що чорні тримаються. Але Еліс Лі, потрапивши у дуже скрутне становище, зіграла король d8. І тут у білих дуже широкий вибір. Можна було спокійно закінчити розвиток, зігравши тура АД1, але Марія Музичук продовжує атакувати суперницю конкретними ходами. Українка забирає на Е5. Пішаком бити туру не можна, оскільки він зв'язаний, а якщо забрати конем, то потрійний удар слон б'є F6. Проблема чорних в тому, що уникнути взяття на Е5 з шахом вони не можуть. Якщо піти на d7, то спочатку тура d1, і якщо піти на восьму лінію, то втрачається тура. А якщо на c7, то знову ж таки слон б'є Е5 шах. Тому об'єктивно краще відразу піти на c7, білі дають шах, забираючи коня, потім б'ють на h8, і у них абсолютно виграна позиція. Два здорових зайвих пішаки на королівському фланзі дають вирішальну перевагу. Тому Еліс Лі вирішила не брати туру і, просто віддавши пішака, сховала короля на c7. Але тура йде на e6, і після тура а е8, тура а е1. Розмін однієї пари тур, слон d4, захищаючи пішака, але білі грають слон d5, нападаючи на чорного слона. Якщо розмінятися, то вилка, далі взяття на f6, і у білих вирішальна перевага. Тому слон а8 намагається врятуватися американська шахістка, але її партія вже давно програна. Після взяття кінь d5 шах, далі взяття на f6, забираємо, б'ємо, шах, знову король c7 і слон c3.
Врешті-решт, українка отримала два здорових зайвих пішаки на королівському фланзі, і це вже абсолютно виграна позиція. Хоча американка не здається. Вона грає А5, далі кінь С5, але українка нічого не зіває, нападає ще на пішака, далі Б4, забираємо, слон б'є Б4, якась вилка, але знову слон стає на С3, далі забираємо на H7, король Е6, G3, король F5, тура D7, шах і після король Е2, нарешті американська шахістка, яка врешті-решт залишилась аж без чотирьох пішаків, здалася. Ось така партія, в якій Марія Музичук 100% вгадала з дебютом. Цей багатофігурний ендшпіль, який ми отримали відразу після дебютної стадії шахової партії, виявився непідйомним для Лі. Вона зробила критичну помилку F6, ну а потім врятувати партію вже було вкрай важко. Отже, Марія Музичук бере своєрідний реванш після вчорашньої поразки від Олександри Костенюк і підтягується до лідерів. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!